Доброе время суток. Сейчас на часах уже 2 часа. Сьогодні на рибу не пішов. Риба там осталась. Сейчас ось продав, як ішов, з собою взяв. Не густо, 100 гривень, конечно. Ну, бо мелка була риба. А сам хотів ось показати вам. Прийшли, дуже довго йшли мені батареї отакі. Літокала. Ну, написано було 3500 у них. Нормальним тестером я провіряв. А оказалось, там всього 2600 у них. То есть получается 4 такі секції по 21 вольт. Ну, так як я хотів із этими сделать. Із тесловськими батареями. Просто вони не паялись. Тобто це тут паяне все. Перемички медні, товсті. Потому что все-таки надо доделать. Я не люблю так, если не доделал. Хотя не всегда получается все доделать. И вот так воно получается. Секция ця соединяется з цією буде. Вместе вони будуть параллельно. І ці дві параллельно, а потом последовательно заряджатися будуть на 21 вольт, так як я і хотів от сонячної батареї, поки я там буду робити, ну, рибу ловити. Разом велик буде заряджатися, бо пішком ходить не наше, якщо людина прислала колесо, щоб я їздив. Значить, будемо їздити. Все, це БМС на 100 ампер з балансировкою. Уже закончили балансировку. Були, що мигали, вони балансували. Уже все, отбалансировали. Ну, вони нові, що там воно балансувало. Тобто дві банки вместе. По дві. Щоб мощность була. Це получается 10 всього лиш ампер часов получится общий аккумулятор. Так що таке от. Пчоли в улії успокоїлись. Ну, це хто бачив прошлое відео. Сейчас доделаю це, соединю все. Ну і потім піду доберу ту рибу. Потому що там вона в такой наче сетке, типа ятера. Щоб подовше жила, я в воду там заношу її за кушері.
Але красноперка є, там красноперки такі хороші по 200 грам. Бо людина в коментарях писала, спрашивала, що а карасі попадаються. Ну, я карасі не знімаю, думаю, ну карасі що? Ну, попадаються здорові карасі, але я старався знімати трофеї, таке щось. А так і краснопери, і карасі попадаються, і окуні. На хліб, кстати, окунь попадається. Ну, хто рибу лове, той знає. Ну, поки оце таке от відео. Так що зараз доделаю, а потім, бо ночі вже ж через ліс не піду, я ж кажу, 2 часа ночі. Я не наскільки храбрий, щоб через ліс іти. От таке от відео. До побачення.